Доброго дня, дорогі друзі! Ми нині з вами помандруємо в такому прекрасному будинку з розписами. Я вирішила розпочати з верхньої точки і потрохи будемо спускатися, сходити донизу, і там ми, власне, побачимо, який фасад. Але найцікавіше тут, напевно, що такі розписи. От я так намагаюся відійти, щоб ми могли побачити, як же виглядають оці прекрасні такі двері дуже гарної колористики. Ну, ви не обурюйтесь, вони насправді є набагато тьмяніші, то просто, знаєте, тут є нині погода дуже похмура, і телефон трошки висвітлює ці двері, вони робляться яскравішими. Колористика тих дверей є цілком виправдана. Прошу подивитися, яка у нас є плиточка під ногами. Оця плиточка, вона є просто така, знаєте, з червоними елементами, синя. Сині, тут є такі зелені, сірі кольори, вона є дуже, має такий шляхетний вигляд. І от прошу подивитися, яка тут у нас розкішна клямочка. Ця клямка, вона виготовлялася у Відні. І, власне, бачите, яке тут у нас гарне загострення і такі вушка в тої клямки. І ці клямки, вони трапляються у цій дільниці, а ми з вами є на Новому Світі. Цей будинок, він, власне, має досить непогану реставрацію. І зараз тут триває ремонти. Ну, власне, я таким чином сюди потрапила. Я сподіваюся, не дуже вам чути звук дрелі на відео. От прошу подивитися, яке тут у нас просте ковальство. Це ковальство, воно належить до сецесії такої вже пізньої, раціональної. Дуже любив, полюбляв його архітектор Артур Шлеєн. І ми можемо не раз бачити таке ковальство на будинках Шлеєна. Але в даному випадку це у нас архітектори Богохвальський, Август Богохвальський, Якуб Рисяк. І, ну, я думаю, що це була якась така кооперація щодо швидше дільниці, знаєте. Дуже гарно відполірована, бачите, така шишечка, і в ній відзеркалюється, ну, взагалі весь простір. Сходова кліточка у нас така досить простенька. Я маю на увазі, що тут немає якоїсь такої, знаєте, фантастичної конфігурації. Вона є досить вузенька, бачите, тут є такий просто, ну, проліт такий, щоб було провітрювання. І самого отого розпису, <clears throat> який просто зачаровує нас, його не видно. Цей розпис, він є дуже-дуже сецесійний. Я так, наскільки можливо, вам його покажу. Це, власне, робили якісь художники, ну, не такого, знаєте, мистецького, високого дуже класу, тому що коли ми роздивляємося ці фігури, а це є танок оголених постатей, ну, видно, що тут є анатомічні такі неправильності. Але важливо, друзі, є те, Що тут є дуже гарна колористика, тут є настрій, тут є, бачите, на горі така фіолетова гліцинія. Тут дуже гарно виконані квіти, бачите, оці квіти, такий букет посередині. І що характерно для сецесії, тут у нас поєднано, власне, бачите, <clears throat> така декоративна лінія, от як у нас є, правда, по краях, і у нас є натуралістичні зображення. Ще гарна колористика. Оті рожеві кольори, це є так званий попіл троянди. Тут є таке тло золотистого кольору і, власне, волосся дівчини золоте. Давайте ми трошки зупинимося на постаті тої дівчини. Зараз я попробую, щоб вона у нас не була догори ногами. Ця дівчина з таким парубком, з хлопцем, вони, ну, скажімо так, герої, особливо вона. Він мені не зустрічався більше. Герої таких львівських розписів досить-досить часто. Ну, досить зараз темненько і, можливо, ми так добре не бачимо, але я сподіваюся, що хоч загальна така картина у вас присутня. Це, я думаю, що портрет власниці тих будинків Анни Швігер. Ну, принаймні, якийсь час вона була власницею, тому що дуже часто вона у Львові фігурує, така собі білявка з доволі такою міцною фігуркою. Я вам скажу таке, звісно, що стіни, вони мали так само розписи. У нас не могли бути білі стіни при такій всій красі. А цей будинок, він, звичайно, дуже особливий, тому що це є другий будинок у Львові, де також розписані внутрішні оці сторони майданчиків сходової клітки. У нас більше таких випадків нема. От ми дійшли до сходового майданчика і, власне, бачимо, що тут у нас є по сторонах така прекрасна плиточка. Так само, бачите, вона пішла по тих сходинках, і це є той самий червоний колір, як зроблені двері. І, власне, що сходи, раз ми вже опустилися донизу, само собою, що тут у нас були килими, бо, бачите, гачечки для килимів, вони є не збережені. Уявляєте, яка то була краса, яка людина сповнена у тої всієї, ну, такої красивої історії, напевно, і в інтер'єрах там є розписи, ну, тобто я знаю точно, бо люди розповідали, і дуже мрію там потрапити. От у нас з цього боку ще такий танок теж дуже гарний, фактично симетричний. І людина вся сповнена тої краси, вона собі йшла далі <laughs> в той світ робити його ще прекраснішим. Тут, до речі, мешканці дуже гарно зробили колір панелі. Слонова кістка, дуже мені подобається, ми не часто можемо таке зустріти. Вікно тут є поміняно, але його неоготичні форми. І, до речі, от прошу подивитися, ця неоготика, вона так досить дивно дивиться в цій сецесії. До речі, решіточка, бачите? І, відповідно, ця решітка, вона є в такій самій стилістиці, що і сходи. Я скажу вам таке, друзі, <laughs> я вперше побачила ту решітку, знімаючи власне відео, бо я скільки тут була в цьому будинку, але ніколи нікому не акцентувала на цій решітці.
І от вона є, бачите, вище, так само вона повторюється до самого, до самого верху. Її там шалено-шалено багато. І, в принципі, ну, я не знаю, скажете мені, будь ласка, в коментарях, чи у вас десь збереглася така решітка, можливо. Дворик є невеличкий. Ось у нас там пішли галереї офіцини в тому дворику. І бачите, там є такий граничний мур. Цей граничний мур, він має, наскільки я бачу, так само автентичну огорожу, там, де у нас сидять пташечки, голуби сидять. І вища ділянка, вона вже, ну, на неї, напевно, можна потрапити тільки із сусіднього вже будинку. А сам дворик, він не є такий для прогулянок, він суто утилітарного призначення. Тут у нас є мармурова плита на балконі, ой, на підвіконнику. Звичайно, тут потрібно ще трошечки доробити. Я думаю, що це ще буде зроблено. Давайте ми з вами подивимося на наступні розписи. Отут у нас немає кульки, яка була присутня трошечки вище. Бо ці кульки, вони, ну для чого вони є? Вони є суто для краси. От, бачите, яке у нас, ну, така ритміка того ковальства дуже проста, але коли ви рухаєтеся швидко, це є дуже приємно. Тут у нас є троє дверей. Троє дверей червоного кольору. У нас на горі є розпис. Цей розпис, він в тій самій композиції, що на софіті, на тому плафоні найголовнішому. Але, власне, що тут є дуже цікаво, що тут є краєвиди. Ці краєвиди, от зараз ми з вами їх роздивимося, це є зображення Карпат. От мені здається, що це могла би бути Говерла. Ну, ви якщо впізнаєте якісь такі, зараз я попробую збільшити. О, бачите, тут у нас навіть світло потрапляє, і ви трошечки можете собі бачити, правда? І, власне, що це є якісь гори, які покриті снігом. Дуже-дуже цікаво. І зараз ми з вами подивимося з іншого боку. Бачите, тут у нас так само осінь. Мені так здається, що тут така вже жовтава, трошки пожухла трава, дуже гарні квіти. І ці краєвиди, вони намальовані бездоганно, тому що, ну, той верхній розпис, ну, він, в мене є до нього зауваження. Але коли, дивіться, от мені дуже подобається така картинка, правда, якщо ми сприймаємо таким чином, то, ну, це є просто дуже класний простір. І цей під'їзд, він є один із найкрасивіших, найкрасивіших у Львові. Я опустилася трошки нижче, і ми, власне, бачимо оці троє дверей. І це для того, щоб, ну, по-перше, в помешканні міг бути офіс. По-друге, можна було три кімнати дійсно експлуатувати. Тобто власник, він собі розмірковував, як йому буде економічно, ну і взагалі вигідно поселити якомога більше мешканців з різними такими можливостями. От ми зійшли з вами поверхом нижче. І бачите, на тому поверсі є теж краса нелюдська, і воно розташовано, це сходовий майданчик дуже близько до вікна. Тут у нас так само є ґратки, але цікаво, що тут у нас вже помінялися краєвиди, це є пори року. І ці пори року, вони просто прекрасні, тут така зима, як у нас зараз з вами.
І, власне, з іншого боку, у нас же є літо. Літо чи осінь, бо теж є пожовкла трава. І воно таке невеличке, знаєте, воно як якісь такі коштовні медальйони, воно дивиться просто прекрасно. І бачите, там ми можемо побачити ще один розпис. Я не знаю, що тут у нас було насправді на стінах, як воно виглядало загально, ну, але можемо тільки здогадуватися. Ми зійшли з вами до третього поверху. Ой, до першого, перепрошую, поверху. Тут так само є розписи, ми хоча б побачимо їхню загальну композицію. Так само тут у нас є осінь, і з цього боку є щось таке, ну, такий теплий захід сонця. Тут, до речі, збереглися двері, ну, на яких не було якоїсь такої реставрації. Вони не є червоні, я зараз відійду якомога далі, щоб вам було трошечки видно. Вони такі коричневого кольору. І, власне, є так само шишечка у диво. Я ті шишечки дуже-дуже люблю. У нас ці решітки збережені всюди. Оце є дуже цікаво подивитися. І, власне, на балкончику першого поверху вони є також. Я не знаю навіть, чи нам вийде з вами вийти у дворик, але я би цього дуже хотіла. Тут відбуваються якісь роботи, ми спробуємо. Дивіться, які гарні у нас, власне, двері до сходової клітки. Зараз я спробую їх, ні, закривати їх, напевно, не буду. Але подивіться, це у нас є китайський портал, це така половиночка кавунчика. І вони щось не піддаються мені закриванню. Або разом, ну, вони складають дуже-дуже цікаву, в принципі, незвичну таку досить форму. Стіни тут обличковані тим самим мармуром, що ми з вами вже були бачили на тих підвіконниках. І тут, ну, цей будинок — це просто якесь змішання різних стилів. І тут у нас на стінах є такі гірлянди, є, власне, вінки, і це вже належить до неокласицизму. А на стелі є геометричні орнаменти новітні. І, власне, тут у нас висіла люстра. Бачите, який гачок. Ми зараз його збільшимо і побачимо. Напевно, це було щось дуже-дуже красиве. Через те, що стіни обличковані мармуром, у нас, власне, відзеркалюються двері в стіні. І це таке, знаєте, враження, що цей під'їзд, він має набагато більший розмір. Це так дуже мудро архітектори придумали. І це, ну, направду дуже класно. Воно виглядає, це відзеркалення, можливо, навіть сильніше, ніж я вам показую. І от дивіться, ми зійшли донизу, і так як виглядає той під'їзд. Ну, чому не завжди є такі, знаєте, сходи, я маю на увазі сходинки від вулиці? Тому що, ну, напевно, ці будинки були розташовані на досить такій болотистій місцевості. Ми знаємо, що то є у нас Новий Світ. І, власне, що, ну, напевно, що архітектори хотіли підняти, захистити трохи ті будинки. Взагалі ми тут ходимо, тут немає жодних слідів сирості. Воно виглядає просто досконало. Ну, колись описували так ту дільницю на байках, що тут <laughs> дуже волого, що тут дідько сказав на добраніч, знаєте. І, власне, що та дільниця, вона не є така дуже добра, вигідна для життя.
Але зараз, коли ми тут є, ну, це є одна із не таких найбільш комфортних дільниць. Зараз ми з вами, друзі, пооглядаємо фасад. Але перше подивимося на вхідні двері. Тут ми зауважуємо ще одну стилістику. <laughs> Це цікаво, що тут так багато всього змішано. Тут, я би сказала, навіть якісь такі ардекові мотиви, тому що оці отакі дармовиси, бачите, і такі гірлянди, вони є набагато більш сучасні, ніж оті, що ми бачили з вами в інтер'єрі, неокласицистичні. Клямка, очевидно, не є автентична, а можливо є, ну, але вона якась така мені наче з іншого будинку якогось, знаєте, взята. І, ну, все разом воно дивиться дуже-дуже добре, правда? Мені воно дуже подобається. Давайте ми з вами перейдемося на інший бік вулиці. Потихеньку. У нас тут під ногами є сніг. До Львова трошечки намагається прийти зима. Дуже-дуже трошки, тому що насправді немає ні морозу, а то все топиться. І бруньки на деревах, бачите, вже такі просто, ну, таке враження, що якби було тепло, воно би вже розкрилося. І от дивіться, як у нас виглядають ті фасади. Ті фасади, ну тут, я не знаю, ці будинки, мені здається, вони всі сповнені розмаїтих розписів. Вони є дуже класні і, ну, їх треба ще досліджувати і досліджувати. Я так думаю, що ці фасади, вони теж були більш кольорові, ніж воно зараз виглядає. Зараз це у нас такий суцільний охристий колір. Я дуже тішуся, що у нас, ну, зроблена така, порівняно з іншим будинком, реконструкція елементів. Але якщо ми подивимося на гору, найтаке цікавіше, там є маскарони. І тих маскаронів, ну, фактично ми не бачимо. Бачите, майстри не змогли відновити маскарон, його просто нема. І з іншого боку у нас є такі дуже-дуже сумні залишки. І з цього боку ми можемо побачити, зараз я вам покажу. Ну, це не є така якість, але ви бачите, що там є дівоче личко. І дуже шкода, знаєте, що, ну, такий дуже необхідний елемент, як маскарон, ну, розумієте, він мав увінчувати фасад, він знаменує таку, ну, дійсно, сецесію, але його немає. І, власне, шкода, що нема, знаєте, можливості, напевно, відновити, нема, можливо, тих коштів, тих фінансів. О, до речі, дивіться, яка тут решітка на балконі третього поверху, вона імітує, тобто повторює той самий елемент, що на дверях, такі дуже цікаві елементи. І там, до речі, збережена, по-моєму, столярка в тих двох вікнах. І я дуже сподіваюся, що, напевно, в них збережені печі, якісь розписи. Я би дуже хотіла тут побувати в інтер'єрах. Мені дуже цікавий інтер'єр того помешкання на першому поверсі. Бачите, там, де є збережені автентичні вікна. І я думаю, що там багато всього збереглося, але сподіваюся, що на горі, тут, мені здається, на горі, бачите, є така цікава столярка. Так само, ну, це є столярка, напевно, нова зовсім, але вона зроблена досить непогано. Вони майже відновили оці автентичні профілі, і це виглядає дуже добре. Ну, прошу, я перейдуся собі далі.
Трошки ще побалакаю філософії, <laughs> як мені кажуть не раз, що Казанцева не може стриматися і не пофілософствувати <laughs> у своїх отих от лекціях, екскурсіях. Але суть в тому, що, ну, ми з вами побачили, як то і плюси, і мінуси з вами, правда, в цьому будинку. Ну, звичайно, плюсів є більше. Я маю на увазі, що якби все ж таки була якась така цілісна програма реставрації, було б ще крутіше. І хотілося б дуже побачити розписи стін, які вони там є. І дворик, на жаль, я не побачила. І так розумію, що він не буде всім доступний, а тільки, напевно, мешканцям того будинку. Але Богу дякувати, що ми побачили те, що є. Я так дуже би хотіла, щоб на це відео відгукнулися мешканці і запросили до себе. Я колись там була з групою туристів, і нам показали просто так дуже щиро печі, і там, значить, була така піч з бузьком, з лелекою. Це було фантастично. З лелекою і заходом сонця. Ну, це такі печі ми не раз можемо побачити у Львові. Я сподіваюся, що ми про інші будинки на цій вулиці ще знімемо відео, що буде така можливість, що мешканці не будуть гніватися, що я турбую їхній спокій. Хто впізнав вулицю, це чудово, я не буду все ж таки називати назви, <laughs> але сподіваюся, що ви не будете турбувати мешканців, ну, візитами занадто частими, тому що, ну, напевно, все ж таки люди зараз більш стривожені під час війни. Тож, друзі, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, чекаю на ваші запрошення.